Тим часом в стімі вийшла Battle Брадерс Українізація. Автор, ось де ви, якого ви бачите, можете написати йому, який він сексуальний і який він молодець. Також ви можете оцінити подарувати йому нагороди. Також українізатор доступний на Google Drive та Nexus Mod. Можете заходити, скачувати і насолоджуватись нашою улюбленою грою українською мовою. Також можете прочитати примітки і ознайомитись з загальним об'ємом роботи, яка була зроблена. Хлопець молодець. В нього є Discord, в який він не має волонтерів. Якщо ви маєте дуже гарні знання англійської, ви можете мене написати і допомогти в тому, щоб перекладати. Також не забувайте ставити коментарі. Свої коментарі, як я з цьому прекрасному неймовірному громадянину, який показав, що він може, у нього є сталеві могутні залі.